Вітаю вас, любі друзі! По-перше, хочу привітати вас з прийдешнім Різдвом та побажати вам всього найкращого в новому році. Сьогодні я хочу поговорити про свята, про те, який стан іноді ми зустрічаємо, коли ми стикаємося зі святкуванням. Це дуже цікавий елемент культурної історії, яка диктує нам, якими ми повинні бути на свята, які підсумки ми повинні підвести, коли закінчується рік, починається новий рік. Це все дуже пов'язано з простором, з часом, з нашими уявленнями про себе, можливо, іноді десь занадто ідеальними уявленнями. Мені здається, що цей стан можна охарактеризувати як депресивний, тому що дуже часто ми стикаємося з тим, що ми десь не виправдали власні очікування або очікування якихось близьких людей. Ми, можливо, щось планували, але не змогли це втілити в життя. І зустрічаючись зі своєю неідеальністю, з таким розривом між уявленням про себе і тим, що відбулося або не відбулося насправді, ми можемо впадати в такі депресивні стани. Чи це є страшно? А насправді депресія – це дуже-дуже ресурсний стан, як би там не здавалось, що він дуже болючий або він дуже неприємний. Це дійсно так. Але згадайте, будь ласка, Юнга, який говорив таку красиву дуже фразу, і я сьогодні в чорному, щоб підкреслити значущість цієї фрази. Про те, що якщо до вас завітала депресія, дама в чорному, запросіть її за стіл і поговоріть з нею, про що вона, про що саме ваша депресія. Тому що це дуже важливо. Якщо, наприклад, ваш стан пов'язаний просто з тим, що ви не виправдали очікування чиїсь або свої, або ви щось планували і це не вдалося, або загальний стан в країні не дозволив щось реалізувати, то це одна історія, це депресивний стан, абсолютно логічний та нормальний депресивний стан. Це абсолютно адекватна реакція психіки на те, що відбувається неадекватного в країні. Тобто я кажу про війну. Але якщо ваш стан затяжний, якщо він пов'язаний з поганим самопочуттям, якщо ви не можете себе заставити встати з ліжка, у вас є проблеми якісь з тим, щоб реалізовувати навіть якісь буденні справи, там, помитися, поїсти і так далі, то це вже такий депресивний стан, який потребує допомоги спеціаліста. Чим відрізняється перший депресивний стан від другого? Перший депресивний стан – це ознака того, що щось в вашому житті йде не так, як вам би хотілося. Ваша задача – зрозуміти, що. І чи це ваші бажання не виправдались, чи це ваші очікування від себе, і чи вони справедливі до себе, не виправдані, або чи це хтось щось ззовні нав'язував, культура, суспільство, друзі, батьки, близькі, кохані і так далі. Тут важливо розуміти, в нас немає власних якихось бажань. Вони всі сформовані завдяки тому, що з нами відбулося, завдяки тому, що ми прожили, пережили, з чим ми стикнулися в своїй особистій історії, завдяки тому, які люди нас оточували, які в нас батьки і так далі. І тому дуже важливо, щоб ви це розуміли. Все те, що ми хочемо, все те, чого ми прагнемо, все те, що не відбувається або відбувається, якось пов'язано з нашою особистою історією. Тут, якщо ви самі не здатні з цим розібратись, ви можете почати задаватися якимись глибинними питаннями, але це дуже важко самостійно розібрати, тому що вмикаються захисні механізми, ті вже зручні та вивчені способи психіки захиститись від того, що не співпадає з власним уявленням про себе. Але коли ви починаєте працювати зі спеціалістом, то тут ви можете стикнутися якраз з тим, що не співпадає ваше уявлення і те, що є в реальності. Це також може викликати депресивні стани. І чому, наприклад, в психоаналізі ми, як би це не звучало, радіємо, коли в психоаналітичному процесі ми стикаємося з станом депресивним, особливо якщо вже відбувалася якась робота, тому що це означає, що ми торкнулись, що ми до чогось дійшли, що цей стан, він може стати ресурсним для суб'єкта в подальшому, якщо ми будемо далі рухатися, якщо увімкнеться горювання по тому, що відбулося або не відбулося, якщо вся ця робота буде увімкнена і опрацьована психічно, це дуже важливо. Тому Ми не боїмося в психоаналізі депресії. Ми вважаємо, що це саме той стан, який може суб'єкту дуже сильно допомогти розібратися з тим, чому і як він опинився в цьому стані, і що може допомогти йому з цього стану перейти в наступні стани. Сам цей період депресивний, він є в самому ранньому досвіді суб'єктивно у кожної людини. Він може повторюватись, коли людина стикається з якимись втратами, з якимись втраченими надіями, втраченими уявленнями про себе, про оточуючих, втрачене кохання, робота. Навіть якісь ключі втрачені можуть цей стан актуалізовувати. Але коли ми говоримо про такий дуже серйозний депресивний стан, то тут вже потрібно, можливо, увімкнути і роботу з антидепресантами, якщо ви готові до цього, роботу зі спеціалістом психотерапевтичну, для того, щоб це горювання, воно увімкнулось, тому що депресивний такий серйозний стан – це те, що не може бути артикульовано, вербалізовано, пережите. Величезна купа емоцій, які просто не можуть бути висказані, осмислені, поєднані, якось з'єднані в своїй історії особистій з тим, що відбувається наразі. Чому ж це все актуалізується під час свят? Тому що час обумовлює для нас таку історію, як закінчення якогось процесу і початок нового процесу. Коли ми говоримо про Новий рік, то це якесь символічне закінчення чогось і початок нового. Ми всі здатні, так як ми людські істоти, здатні планувати, фантазувати, що з Нового року ми там кинемо палити, почнемо правильно харчуватись, почнемо займатися спортом і так далі. Але це всі ці бажання, вони прекрасні, але вони чиїсь. Тут важливо зрозуміти, як вони стосуються вас, що ви цими бажаннями хотіли б і чому вони не можуть або можуть бути реалізовані, і для чого. Тут психоаналіз дуже гарно може допомогти розібратися з цим, можливо, розблокувати ті процеси, які не дають почати щось нове і довести його до свого логічного закінчення. А також психоаналіз дуже гарно допомагає справлятися з тим, що не все ми можемо досягти, що не всі плани можуть бути здійснені, справлятися з своєю цією неідеальністю, з тим, що ви не все можете зробити за рік, що щось можна відкласти, щось можна перепридумати або взагалі прибрати із свого списку бажаних речей, які вам хотілося б досягнути за рік. Я дуже сподіваюся, що ваші плани частково реалізовані, І що у вас, у кожного, хто дивиться це відео, є здатність винести те, що щось може бути все ж таки лишитись нереалізованим. Але якщо ні, обов'язково записуйтесь на консультації до психоспеціалістів. Якщо навіть вам сумно, якщо у вас депресивний стан у зв'язку з тим, що вам самотньо на свята, що щось відбувається не так, як звично, що з чимось варто змиритися або ще якісь причини, то ви маєте знати, що нічого в світі не буває ідеально. Те, що з вами відбувається, це якась відповідь вашої психіки на якісь зміни. Можливо, те, що не співпадає зі звичним, да, уявленням про себе, про оточення і з тим, що відбувається в реальності. Але це не обов'язково погані стани. Якщо у вас є можливість звертатися до психоспеціалістів, якщо у вас немає можливості такої, то задайте собі запитання, що саме відбувається не так, як мені б хотілося. І чи ви здатні витримати те, що так може не бути, що не все може ставатися так, як ви того хотіли б. Я бажаю вам гарного нового року, і ми зустрінемось з вами вже наступної п'ятниці. До зустрічі!